225 народних депутатів позбавлено дипломатичних паспортів рішенням МЗСу. МЗС посилається на указ президента, який внормовує те, що начебто дипломатичні паспорти, якщо депутат народний не у відрядженні, вони мають знаходитися на зберіганні МЗС. Але є дійсно норма закону і законодавство про статус народного депутата, який гарантує народному депутату право виконувати в повному обсязі свої повноваження протягом всієї каденції. Я вам скажу, що навіть зараз при обмеженнях воєнного стану повноваження народних депутатів не обмежується. І тут є колізія. Тут, з одної сторони, я не бачу великої проблеми у відсутності дипломатичного паспорту у народного депутата, який хоче виїхати за кордон у відрядження, наприклад. Він може це зробити по звичайному закордонному паспорту, але логічніше би було, і так йому гарантує норма закону, якщо б він це робив по дипломатичному паспорту, особливо якщо дійсно це стосується президії. Ну, нонсенс забирати дипломатичний паспорт у першого віце-спікера чи у віце-спікерки Олени Кондратюк, які ледь не щотижня їздять кудись і в інші країни, представляють наші інтереси, домовляються про співпрацю з нашими західними партнерами, забирати у них дипломатичні паспорти. Це саме стосується голів комітетів, голів наших парламентських делегацій. Тому я вважаю, що проблема тут, по-перше, і саме головне в тому, що це удар по суб'єктності Верховної Ради України. У парламентсько-президентській республіці, коли Кабмін підзвітний Верховній Раді і формується нею коаліцією, то робити такі кроки, мені здається, є не просто неправильно, а це фактично цю функціонування оцих взаємовідносин між органами влади, воно підриває. Я впевнений в тому, що ця історія буде мати продовження і буде якось відрегульована, тому що я знаю незадоволеність з боку багатьох народних депутатів, і це не пов'язано з їхнім бажанням виїхати там повідпочивати на море, як то, знаєте, популістично можна говорити, чи там з іншими речами. Це пов'язано з виконанням їхніх повноважень і прямої парламентської роботи, в тому числі представницької. Але з іншої сторони, якщо зараз гостро постає питання, можна це робити за звичайними закордонними паспортами. У мене особисто паспорт не відібрали виключно через те, що я, згідно того, як процедура передбачає, після відрядження здав його назад на зберігання в МЗС. Але навіть ті, хто це не зробив, мені здається, що мали би мати можливість протягом виконання своїх повноважень всієї каденції Верховної Ради 9-го скликання мати на руках дипломатичний паспорт і користуватися ним виключно з метою відрядження. Бо якщо це є приватна поїздка і використання на кордоні дипломатичного паспорту, то я вам скажу, що це є корупційне порушення і це вже повноваження НАЗК, навіть якщо я не помиляюся, щодо деяких народних депутатів такі провадження були відкриті.